В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. За новим стилем сьогодні Собор Святого Йоанна Хрестителя, за старим стилем Різдво Христове. Нинішнє Євангеліє, дорогі браті і сестри, голосить нам на другий день, тобто, що означає на другий день? Після Богоявлення, коли Йоанн хрестив Ісуса Христа в річці Йордані, і він знову зустрівся з Ісусом Христом, і що іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Це той, про якого я сказав, за мною йде муж, який став поперед мене, бо він раніше був за мене. Я не знав його, але для того прийшов хрестити водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві. І свідчив Йоанн, кажучи: я бачив Духа, що сходив з неба, як голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий. Отже, від самого Різдва Ісуса вже ясно і виразно є сказано, може, наше логічне мислення вказує, і бачимо тут силу Божого провидіння. Марія, як народила дитятко Ісус, сповила в пеленки і поклала його в яслах. Ну, слово ясла то більш літературне і, можливо, багато, а може й розуміють, бо в моєму дитинстві, як жив на селі, то казали жолоб. Ну, то більш слово схильне є до польської мови. Жолоб. Яслах не говорили, а говорили жолоб. Але літературне слово ясла, те саме. Для чого існував той жолоб? Що кидали в жолоб? Кидали для тварин їжу. Буряк, гриз, що там ще було. І жолоб, властиво, був для того, щоб кидати в нього їжу.
Марія в той жолоб, постеливши сіна чи соломи, що там було, мабуть, зняла свою хустку чи мала якусь накидку, а певно мала щось, і поклала в той жолоб дитятко Ісус. Це не є випадковість. Цей момент, дорогі браті і сестри, є дуже важливий. Христос був покладений там, де є покладена їжа. Їжа для тварин. Що Христос каже в своїй науці, як описує Євангеліє від святого Йоанна в 6 розділі? Я хліб живий, який зійшов з неба. Батьки ваші споживали в пустелі манну, і вони померли. Хто буде споживати моє тіло і пити мою кров, той буде мати вічне життя, а я його воскрешу останнього дня. Той, який був покладений, положений в жолоб, в яслах, там, де клали їжу до тварин. І, мабуть, в тому, як ми співаємо в колядці, спи, Ісусе, спи, очі зажмури. Не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Він був готовий до того. Він був готовий, що має стати поживою, але поживою не для тварин, але поживою для людей. І тому бачимо, провидіння Боже так зарядило, що Марія поклала його в жолоб, в яслах. Так? Опісля його тіло буде висіти на хресті, перебите до хреста. А перед тим Великий Страсний четвер він візьме чашу з плодом виноградного вина і скаже: розділіться між собою. Це є кров моя Нового Завіту. Беріть хліб, це їжте. Це є моє тіло.
І там ми бачимо, що пастушки принесли в день Різдва ягнятко в дар Божій дитині. А що нині Йоанн каже? Коли на другий день після хрещення він побачив Ісуса Христа, він говорить: ось агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Той, який був покладений в жолобі, в яслах на сіні. Той, який і якому принесли в дарунок пастушки ягнятко. І Йоанн Хреститель його називає сьогодні ото агнець, то ягнятко, яке візьме на себе гріхи світу. В Старому Завіті за спокутування гріхів приносили в жертву кого? Кров ягнятка. І тому бачимо, що все, що відбувалося з народженням Божого Сина, що це є не випадковість. Кожен жест, кожен символ, кожна подія, кожна особа, яка бере участь в Різдві Ісуса Христа і в Його подальшому подіях, вона має значення, велике значення. І вона служить для нас прикладом. Та як служить сьогодні після Йордану приклад Йоанна Хрестителя. І далі Йоанн Хреститель каже, це той сам, про якого я говорив. А що він говорив, як описує Євангеліє від Матея? А він говорив до народу: я хрещу вас у воді на покаяння, а той, хто йде за мною, він є сильніший за мене, я недостойний взуття понести його. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Йоанн ще не бачив Ісуса. Він хрестив на берегах річки Йордану, але натхнений Святим Духом, він каже: я хрещу вас у воді на покаяння, але той, хто йде за мною, він сильніший є за мене. Я недостойний розв'язати шнурівок на його сандалях. Він буде хрестити вас Духом Святим.
І в той день, коли він побачив Ісуса, який прийшов з Галилеї на Йордан, щоб хреститися від Йоанна, Йоанн стримував Ісуса. Йоанн ніби навіть забороняв Ісусові, кажучи: це мені потрібно хреститися від тебе, а ти просиш, щоб я тебе хрестив. Він мав страх Божий. Він направду мав велику любов до святих речей. А Ісус йому відповів: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. І що побачив, як ми розважали вчора? Зараз він вийшов з води, і ось відкрилось йому небо, він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, і злинув на нього. І голос було чути з неба: це син мій улюблений, котрого я вподобав. І на другий день Йоанн Хреститель пояснює, що цей голуб – це не є випадковість. Це не є той голуб, який собі там в повітрі літав. Ні, це не є. Це не є випадковість то, що відбулося. І Йоанн свідчить, що я не знав його. Тобто він не знав Ісуса. Їхні долі розійшлися. Єлизавета залишилася в Юдеї, а Марія з дитятком Ісус втікла з Вифлеєму до Єгипту. Вони не зналися між собою. Вони не бачилися, хоч була близька родина. І тому Йоанн свідчить: я не знав його, але для того прийшов хрестити водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві. Тобто Йоанн каже, моя місія. Яка місія вчителя? Навчити дітей читати, писати, які йдуть до першої класи. Так. Місія шевця, водія навчити. І сказати, і ствердити, о, він прийшов певні курси. І Йоанн каже, я не знав його, але я для того прийшов хрестити водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві. Йоанн має місію. Дух Святий сказав Йоаннові, ти маєш об'явити Месію для Ізраїля. Ти маєш свідчити про нього. І далі що каже Йоанн? І повторює то, що він бачив вчора.
І я бачив Духа, що сходив з неба, як голуб, і перебував на ньому. І знову Йоанн повторює слова: я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому, той буде хрестити Духом Святим. Тобто Дух Божий об'явив Йоанну, та як Дух Божий об'явив кому? Симеону старцю, богоприємцю, того, якого ти візьмеш на руки, це буде Син Божий, то буде той, який буде зачатий від Святого Духа, і ти побачиш своїми очима ту, яка після народження цієї дитини не стала жінкою, але залишилася дівою. Це є дія Святого Духа. Дух Святий об'явив. І хтось, можливо, дивується, коли ми молимося за тих, які пропали безвісті воїнів. І ми молимося до Духа Святого і просимо: Духу Святий, дай знак, підкажи тим родинам, де є їхні сини, що з ними, чи вони живі, чи вони в полоні, чи вони загинули. Не знає держава, не знає військове командування, ніхто не знає, але Дух Божий знає, Бог знає. І тому отут є важлива дія Святого Духа. Дух Святий, який відкриває, який допомагає, який підказує. І тому Йоанн черговий раз твердить: я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І завершує Йоанн, коли говорить про Ісуса Христа такі слова: і я бачив, і засвідчую, що Він Син Божий. Тобто, то, що було предсказано Йоанну Хрестителю. І він каже: я бачив, я виконав свою місію, я представив його ізраїльському народові, і я свідчу, що він післанець з неба, що він є Христос Спаситель, що він є Месія. І тому бачимо, дорогі браття і сестри, сьогодні подивляємо отих осіб, які брали участь в Різдві Божого Сина і в Його хрещенні. Що їх всіх об'єднує?
Що об'єднує Марію і Іоанна Хрестителя? Велика покора і любов. Марія сказала до ангела, як воно станеться, коли я чоловіка не знаю. Марія сказала: ото я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. Коли Марія прославляє піснею Бога, гімном величить душа моя Господа, Марія промовляє такі слова. Велике бо вчинив мені всемогутній, ім'я Його є святе. Чим я заслужила, що він поглянув на покору раби своєї? Що об'єднує святого Йосифа? Покора і смиренність. Що об'єднує пастушків, які прийшли до Вифлеємської гроти? Вони падають на коліна, в покорі серця, адорують новонароджене дитятко Ісус. Що об'єднує їх трьох царів Марію, Йосифа і Йоанна Хрестителя? Покора і смиренність. Вони, бувши царями, вони приносять свої дарунки, падають на коліна і складають адорацію Божій дитині. А Йоанн сказав: я негідний, я найменший. Тобі треба рости, а мені треба маліти. Оту бачимо, дорогі браття і сестри, велику покору. І навпаки ті люди, як цар Ірод і інші, люди горді, люди високомірні, люди зухвалі, які вбивали невинних дітей вифлеємських для того, щоб не втратити влади. Помста, ненависть, гнів, зухвалість. І тому в це свято Собор Йоанна Хрестителя, дорогі браття і сестри, ми маємо поставити перед собою також питання: а кого я наслідую? Хто для мене є прикладом до наслідування? Бо як ходить о Божі справи, то бачимо оту смиренність, оту покору тих великих людей. Вони відіграли особливу роль. Діва Марія, святий Йосиф, три царі, пастушки, Іоанн Хреститель. Але всі вони вважали себе меншими, недостойними, негідними.
І тому вони нам показують приклад, як ми маємо служити один одному, як ми маємо бути вірним Богові, як ми маємо направду наші серця мають наповнятися отим спокоєм, отою радістю служіння іншим. Це є дуже важливо. Бо якщо в нас то нема, а особливо сьогодні світ пропагує тільки зухвалість, тільки зверхність, тільки впертість, гординю, зарозумілість, високомірність. І та загарбницька війна, яка є в нашому краю. Чоловіче, маєш такі великі простори, та дивися, щоб Китай від тебе Сибір, Алтайський край не забрав. Та терпіння того народу також має кінець. Ти продаєш газ, так, ти маєш такі родовища, а скільки населених пунктів і міст не мають газу, в бідноті, в пропасті живуть. Та роби для свого народу, щоб ти війшов і той нарід тебе шанував, але ті люди не мають. Як Янукович, який мав мільйони, то розумієте, ті іроди, які йдуть до влади і в своєму житті будуть все нищити. Хто є, стоїть на перепоні. І той же білоруський, який вже скільки років при владі, та якби нікого іншого не було, люди незамінимі. Це є ота гординя. Коли Бог приносить спокій, поміркованість, радість життя. І коли людина бачить і оцінює насправді свої сили, ким кожен із нас є, земля і ту землю повернеться. Але маємо щось робити доброго, то ті люди навпаки, засліплені гординею, ненавистю, злобою. І це є важливо. І це є важливо, дорогі браття і сестри, бо вчора прийшов з пастирки, і так дивлюся в Ютубі, і де там різдвяні різні відправи є, ну і різні з церков світу. І так навіть подивився, було знову Сибірська. Ну ніби все гарно є. Так, величавий хор, чудовий хор співає, золоті ризи блистять, все чудово, прекрасно.
Але то не віра. Віра в тому не полягає. Не полягає. Ми часто позолочуємо дерево, камінь, а ми забуваємо про своє серце, про свою душу. Що віра починається з мого серця, з моєї душі. І яка вартість тих золотих куполів, тих святинь, того золота, та того каменя і дерева позолоченого. І якщо ви не виконуєте основного, якщо ви вбиваєте, мордуєте, якщо ви порушуєте Божий закон, не вбий, не пожадай нічого, що є в твого ближнього. І тому Йоанн Хреститель, він говорив ту правду, він дбав про душу, про душу кого? Ірода. І тому сказав: залиши Іродіаду, жінку твого брата. Ірода, ти даєш згіршення народу. Зроби порядок в своєму серці, в своїй сім'ї, в своїй родині. Зроби порядок. Він то відважно говорив, голосив мужньо. І буде біда, дорогі браття і сестри, якщо в нашому народі ми також будемо акцентувати на ті золоті куполи, коли все зверхньо буде гарно, а ми забудемо про наше серце, про нашу душу безсмертну, що вона, початок віри є в мені, в кожному із нас, в нашому серці, не в золотих куполах, не в атрибутиці, обрядах і церемоніях, хоч вони є важливі, але вони не мають зайняти перше місце. Бог, віра, любов має зайняти в нас перше місце. І тоді все стане на своє місце. Тому просімо сьогодні, дорогі браття і сестри, ті свята, які переживаємо, хто Різдво, хто після Йордану, але просімо Господа Бога, то є теплоти. Ми стали дуже черстві, прагматичні, жорстокі, і на багатьох людей навіть війна не впливає, навіть те вбивство і насильство, руїна не впливає. Ми якось ідемо вперто своїм шляхом, не хочемо подивитися, не хочемо аналізувати.
І тому я казав, не треба вже жаліти за чоловіком, який на війну пішов, сином зятем. Ви жийте тут, коли ви є разом. Шануйте один одного, любіть, помагайте. Потім вже не треба плакати і жаліти. А, якби він був, а що я так робила? А ти жий, просто жий. По-божому жий, в любові, в мирі, проводи кожен свій день. Потім вже плакати не треба. Поїзд пішов. Так. А він ще вернеться інший. Так, як багато. І тому тверезо жиємо, розсудливо жиємо, дорогі браття і сестри. Цінуємо кожен день прожитого життя. Шануйте один одного, любіть один одного, поважайте один одного. Це є важливо. Це є сенс, тоді радість нашого життя. Діти, любіть батьків, тата, маму, шануйте, спілкуйтеся, відкривайте серце один перед одним. Це є важливо. Тому жичу, щоб той період, різдвяний період, приніс нам направду таке переосмислення наших думок, наших бажань, наших сердець, щоб ми в тому періоді боролися проти гріха, який часто війшов в наше життя, і ми не хочемо його поборювати, проти всяких пристрастей тілесних, наших цянок забаганок. Іоанна Хрестителю, дай нам розуміння покори, розуміння любові, розуміння смиренності. Дай нам, щоб ми Тебе наслідували. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає.